Дружина фотокореспондента розглядає фотографії, які чоловік зробив у відрядженні. Поглянула на фотографію з зображенням Пізанської вежі. Ну от, ти й там напився. Майор застав дружину з коханцем, витягує пістолет і каже: «Ну що, пішли». Вийшли на вулицю, чоловік пропонує коханцю: «Коли я вистрілю два рази, падаємо. До кого першого моя дружина підбіжить, той з нею залишиться». Жінка чує два постріли, дивиться у вікно і кричить: «Василю, вилазь із шафи, обидва застрелилися». Дружина запідозрила чоловіка у зраді і найняла детектива. Через тиждень детектив приносить роздрук телефонних розмов. Увечері дружина кидає чоловікові в лице зібганий папір. Чоловік блідне і приречено запитує: «Ну, і що ми тепер будемо робити?» Дружина розлючено тикає в папірець. «Ось це, ось це і увесь п'ятий абзац». Чоловік повернувся з роботи дуже втомлений і каже дружині: «Кохана, хто б не телефонував, мене немає вдома». Дзвінок. Дружина бере слухавку і каже: «Чоловік удома. Я ж тебе просив. Але телефонували не тобі». Чоловік повернувся з відрядження, а дружина гола в ліжку читає книгу. «Кохана, ти що, знову з Романом?» «Ромцю, виходь, він все знає».